Пенсіонерка Лариса на кисневій підтримці цілодобово. У неї підтверджений ковід дев'ятнадцять. Розповідає, самостійно дихати поки не може, ходити їй теж важко. У Жмеринській районці жінка три дні. Сюди каретою швидкої її доправили з двостороннім запаленням легень та ускладненим диханням.
Погано почуваємо. Кашель, недомагання.
Окрім пані Лариси, кисневої підтримки потребують ще близько тридцяти пацієнтів районки. Реанімація заповнена, із п'ятнадцяти ліжкомісць вільних лише чотири. Семеро на СІПАП важких, каже виконувачка обов'язків відділення інфекційки Вікторія Рева. Два тижні в реанімації у важкому стані на двох кисневих потоках цілодобово перебувала і Ганна Галка. За симптоматикою, каже інфекціоністка Вікторія Рева, у жінки був мутований штам коронавірусу «Дельта». Лікували пацієнтку майже місяць.
Жінка була дійсно в важкому стані.
Да.
Тиждень вона перебігала стабільно, через тиждень, так як дельта перебігає, через тиждень її одразу задишка, сатурація впала. Ось, і ми підключили її до концентратора.
Зараз жінку готують до виписки.
Ну, так важкувато ходити ще, звісно, важкувато ходити, але нічого, все пройде. Чоловік вдома чекає.
Ця хвиля коронавірусу важча за попередні. Більшість пацієнтів до лікарні поступають у важкому стані. Майже всі киснезалежні, каже Вікторія Рева.
Зараз вона така, ми не можемо її спрогнозувати. Людина приходить в один день стабільна, а буквально на наступний день людина може вже ну, лежати в реанімації. І, звичайно, приєднуються такі симптоми, як діарейний синдром, що в іншому коронавірусі першому ми не спостерігали. Нудота, блювота, температура в них зазвичай тридцять вісім сорок, і вона вялотекуща може бути до двох неділь.
Всього інфекційне відділення Жмеринської районки розраховане на сто двадцять ліжок. дев'яносто з них уже зайняті, каже директор закладу Ростислав Боровський. Додає, за добу до них звертається до п'ятдесяти осіб. Втім, госпіталізують лише тих, хто має супутні захворювання або ж важкий перебіг. Решту відправляють лікуватися вдома.
В основному це групи ризику: цукровий діабет, хто переніс інсульти в свій час, хто переніс там е, ішемічна хвороба серця, в кого була, інфаркти були або стентування були. І ми дивимося, хтось сьогодні проходить велика робота по сортуванню даних пацієнтів, тому що ті всі, хто сьогодні звертаються до нас, ну, повірте, ми їх будемо госпіталізувати, але можливості лікарні, вони не безмежні.
Додає, змінили і маршрут пацієнтів. Зараз приймають переважно хворих із Жмеринської громади.
Ми, враховуючи те, що велика захворюваність у нас йде по самому Жмеринському району, то ми приймаємо сьогодні пацієнтів з нашого тільки Жмеринського району. Але ми не відмовляємо тим пацієнтам, тому що є пацієнти, які йдуть по самозверненню.
Щодо кисню, каже Боровський, його достатньо, дефіциту немає. У наявності двісті десять балонів, які заправляють що три дні. Юлія Вознюк, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.